Настільна ледовська лампа на акумуляторі, павербанк,
U S B модем.
Wi-Fi роутер для ноутбуку або для будь-якого гаджету та з акумулятором ледовська лампа під патрон, яка буде вам освіщати приміщення під час відключення світла.
Сьогодні в Зміївській громаді ми знову приїхали з подарунками. Тут нас чекають, тут нас чекають діти, вони чекають нас в нашому просторі, який ми створили минулого року. Це за підтримки фонду «Люмос» з Великобританії та фонду U B S Optimus Foundation, який зі Швейцарії. Дуже приємно відчувати підтримку партнерів з інших країн у цей час, на протязі такого довгого часу наших нелегких моментів. Але ж сьогодні ми знову з подарунками для дітей, для родин. Це в нас енергетичні набори. Проєкт має під собою на меті видачу двох видів наборів – енергетичні та теплові. Наразі енергетичні набори видаються для дітей одинадцять-вісімнадцять років. Наступні будуть видаватися для меншої вікової категорії. Ці набори мають у собі дуже позитивний, дуже важливий для нас сьогодні вміст. Такий набір допоможе родинам мати якусь електричну стабільність у наші нестабільні часи, а також долучатися дітям до освіти в той момент, коли немає інтернету або немає зв'язку. Тому за можливості ми хочемо якомога більше допомогти громадам. У Зміївській громаді нас чекають. Тут у нас є дуже тісна співпраця, саме тому, що громада дуже прихиляє увагу для дітей, для родин, особливо для тих, кому це найбільше наразі потрібно. І саме серед таких дітей ми обрали тих, кому сьогодні зможемо надати. Маю надію, що наступного разу ми теж зможемо якісь подарунки привезти і будемо обирати ще. Дякую вам.
Будь-яка допомога, яка приходить на територію громади, це є позитив, а те, що ви робите, це неймовірні речі, тому що це саме ваше направлення стосується наших дітлахів, які під час війни опинилися в таких умовах, коли не можуть повноцінно навчатися і немає нормального навчального процесу. І саме така важлива підтримка зі сторони вашого фонду дає, ну, гарний позитивний досвід співпраці, а саме настрій для наших дітлахів, щоб вони мали можливість навчатися, навіть коли немає світла. Дякую вам.
Дуже вам дякую. Будемо продовжувати співпрацю.